Чи можуть представники Т Ц К та С П заходити в дім? Відповідно до статті тридцятої Конституції України, кожному гарантується недоторканність житла. Не допускається проникнення до житла чи до іншого володіння особи, проведення в них огляду чи обшуку інакше, як за вмотивованим рішенням суду. Лише у невідкладних випадках, пов'язаних із врятуванням життя людей та майна або з безпосереднім переслідуванням осіб, які підозрюються у вчиненні злочину, можливий інший, встановлений законом порядок проникнення до житла чи до іншого володіння особи, проведення в них огляду чи обшуку. На законодавчому рівні представникам Т Ц К та С П не надано повноважень навіть у невідкладних випадках заходити до вашого житла чи іншого вашого володіння, в тому числі і для вручення повісток. У випадку, якщо представники Т Ц К та С П під будь-яким приводом самовільно проникли до вашого житла чи іншого володіння, їх дії можна розцінювати як незаконне проникнення. Окрім цього, в їх діях також може бути наявний склад кримінального правопорушення, пов'язаний із перевищенням ними владних і службових повноважень. Як за незаконне проникнення, так і за перевищення влади і службових повноважень встановлена кримінальна відповідальність. Чи можна знімати на відеокамеру чи камеру телефону представників Т Ц К та С П? Згідно частини першої статті триста сьомої Цивільного кодексу України, фізична особа може бути знята на фото, кіно, теле чи відеоплівку лише за її згодою. Згода особи на знімання її на фото, кіно, теле чи відеоплівку не потрібна, якщо зйомка проводиться відкрито, зокрема на вулиці чи інших заходах публічного характеру. Слід зазначити, що в умовах воєнного стану існує заборона щодо проведення відеозйомки відносно військовослужбовців та їх місцеперебування. Також це правило діє і щодо роботи П П О, військової техніки та їх переміщення. Але робота працівників Т Ц К та С П, особливо в громадських місцях, до цього переліку не входить. Тому у випадку, якщо співробітники Т Ц К та С П вручають вам повістку, здійснюють у відношенні вас будь-які неправомірні дії, ви можете здійснювати фото та відеофіксацію. Яка відповідальність за відмову від отримання повістки? Станом на сьогоднішній день в Україні вручаються три види повісток. Перша – для уточнення даних, вона надходить для оновлення інформації про склад сім'ї, стан здоров'я, місце роботи тощо. Друге – на проходження В Л К. Після її отримання військовозобов'язаний має пройти медичне обстеження. І третя – так звана мобілізаційна або бойова. Ця повістка надходить після проходження медкомісії, якщо військовозобов'язаного визнано придатним до проходження служби. За неявку за повісткою для уточнення даних та для проходження В Л К або відмову від отримання такої повістки, Військовозобов'язаний нестиме адміністративну відповідальність за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію у вигляді штрафу від трьох тисяч чотирьохсот гривень до п'яти тисяч ста гривень згідно зі статтею двісті десять прим. один Кодексу України про адміністративні правопорушення. У разі відмови від отримання повістки представники Т Ц К та С П мають скласти акт відмови від отримання повістки. Даний акт складається в присутності двох свідків, підписується ними і уповноваженими особами та передається до центру комплектування. Зазначаємо, що ви не зобов'язані щось підписувати чи ставити підпис на цьому акті. Слід зазначити, що наявність висновку В Л К відіграє дуже важливу роль, адже саме кримінальна відповідальність наступає для військовозобов'язаних, які пройшли військово-лікарську комісію, яких визнано придатними і які без поважної причини не з'явились за отриманою мобілізаційною або бойовою повісткою. У цьому випадку за неявку військовозобов'язаного передбачена кримінальна відповідальність. Відповідно до статті триста тридцять шостої Кримінального кодексу України, максимальний термін покарання за якою складає до п'яти років позбавлення волі. Ставте лайки, підписуйтесь, репостіть наше відео. Якщо у вас виникли додаткові питання, пишіть мені особисто або до нашої редакції. Ми будемо вам допомагати.